Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готую дуже смачний сирний суп. Інгредієнти у субтитрах та описі під відео. Картоплю з цибулею заливаємо 3 літрами води і ставимо на плиту варитись. На сковорідку трішки масла, трошки олії і кидаємо сюди подрібнену моркву та куряче філе. Обсмажені овочі та м'ясо нададуть супу більш насиченого смаку та кольору. Обсмажуємо приблизно до ось такого стану. Відправляємо цю засмажку у каструлю. Додаємо брокколі, у мене заморожене. Додаємо спеції, сіль, перець, все на свій смак. Я ще додала трішки сушеного чеснику. І залишаємо суп поваритися ще хвилин 15-20. Суп майже готовий. Тепер виймаємо цю цибулину, яка варилась, вона вже віддала весь свій смак. І для того, щоб суп був більш наваристий і густий, я беру і ось так розминаю декілька картоплин. Лишилось додати плавлені сирки, я беру 2, а також зелень. Даємо сиркам розчинитися буквально 5 хвилин і все, наш суп готовий. Як завжди, просто і дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, він має дуже ніжний і водночас насичений смак. Дякую вам за перегляд, всім смачного і до зустрічі у нових відео.